Добрий день або вечір всі, хто приєднався до нашої школи, а також ті, хто слухає його в записі. Нагадаю, що ми з вами знаходимося на абетці харчування, і сьогодні у нас одна з заключних тем, яка, я думаю, цікавить багатьох і з якою стикались, практично всі, хто знижував свою вагу. Вона називається «Плато в процесі зниження ваги». Я думаю, що ця тема не залишить незацікавленим нікого. А спершу кілька слів про мене, хоча теоретично вже до кінця занять, а це вже наша 13-та тема, якщо я не помиляюсь, ви нібито повинні мене знати, але, можливо, хтось приєднався вперше. Нагадаю, мене звати Сергій, мені 67 років, з них я вже 21 рік є задоволеним користувачем продуктів, з яким мене познайомила моя дружина Надія, я їй за це дуже вдячний. Я легко і непомітно для себе знизив свою вагу на 14 кілограмів, залишаюсь в цій вазі вже скоро 20 років. Я відчув енергію, і ця енергія перебуває зі мною весь цей час. В мої 67 я себе відчуваю набагато молодшим, Таніта показує 52, і десь так, а може навіть і краще, я себе і почуваю. І, звичайно, за ці роки я хотів зрозуміти, що відбувається з моїм організмом, чому ця їжа так впливає на мене позитивно, і мені вдалося, я сподіваюся, розібратись трохи в тому, що викликає такі позитивні процеси в нашому організмі. І дякуючи цьому, я зараз можу вам розповідати про ті знання, які я набув і самостійно, і за допомогою тренінгів, які організовувала наша компанія. Отже, багато хто стикався з ситуацією, коли в процесі схуднення вага раптом завмирає. Ви всі, мабуть, пам'ятаєте, що перші кілька тижнів або місяців вага дуже стрімко йшла вниз. І от, уявіть собі, вона завмерла сьогодні, завтра, післязавтра на вагах плюс-мінус одна і та сама вага. Таку зупинку називають ефектом плато. Вона зустрічається дуже часто і може триматись як тиждень, так і місяць, і кілька місяців. <clears throat> Звичайно, особливо якщо у вас немає консультанта, якщо у вас немає підтримки, то це дуже сильно знижує мотивацію і провокує зрив. Через відсутність видимого результату зникає бажання продовжувати працювати над собою. Якщо ж у вас перед цим вже були негативний досвід дієт, якщо вас ніхто не підтримує в вашій родині, то це практично стопроцентний шлях до зриву. Тому це серйозно. Чому виникає такий процес? Найпоширеніші причини такого ефекту – це занадто строга дієта, занадто строга, Недостатнє вживання білків і жирів, або якісь одноманітні тренування. Це може бути затримка води організмом, і це може бути споживання надлишкової енергії, тобто надлишкова їжа. Тобто це може бути як занадто строга дієта, так і надлишок в нашому харчуванні. Взагалі я хочу сказати, що якщо дуже-дуже спрощено підійти до процесу схуднення, то це просто-напросто баланс калорій. Якщо ми з'їдаємо більше калорій, ніж витрачаємо, ми набираємо вагу. Якщо ми з'їдаємо менше калорій, ніж витрачаємо, то ми втрачаємо вагу. От такі от причини виникнення такого ефекту плато. Наша задача просто розібратись, де ми витрачаємо калорій менше, ніж їх набуваємо з їжею. Ну і ще одне дуже таке корисне зауваження – це не сприймайте процес схуднення як простий лінійний процес. Це не відрізати шматок жиру чи шматок сала від організму. Це дуже серйозна перестройка, перебудова для всього організму, це стрес для організму. І часом просто-напросто організму треба час, щоб на місце отих жирів, які він уже вимив, поставити щось інше, поставити м'язи або просто прибрати кудись ті кровоносні судини, які там були в жирі, і так далі, і так далі. Це дуже непростий процес, і організму часом просто потрібна отака от зупинка на кілька днів для того, щоб перебудувати на ті частини свого організму, в яких пропав жир. Так що причин дуже багато. Але як боротись з цим плато? Ну, по-перше, саме просте – це створити дефіцит калорій. Тобто ви повинні їсти, з'їдати менше енергії, десь на 500-700 кілокалорій на добу, ніж ви витрачаєте протягом дня. Не рекомендується надовго перетинати межу 1200 кілокалорій. Це вважається такий фізіологічний мінімум. Для того, щоб штовхнути процес, можливо, там на 500 калорій зменшити, там, щоб це буде 1100, 1500, 1000, це буде десь 700 калорій на добу, це вже дуже мало, але протягом там 3-5 днів для того, щоб штовхнути цей процес, можна. Але довготривало це абсолютно не рекомендується, і всі лікарі говорять, що 1200 кілокалорій – це той фізіологічний мінімум, нижче якого опускатись не варто.
Другий спосіб – це забезпечити організм достатньою кількістю білку для підтримки м'язової маси. А, як ви пам'ятаєте, з минулих наших зустрічей, в м'язах найшвидше відбуваються обмінні процеси. І якщо у вас буде збільшуватись м'язова маса, то в стані спокою, навіть, я вже не говорю про фізичні вправи, ви будете споживати більше енергії, ніж тоді, коли у вас цієї м'язової маси було менше. Ну і третє, якщо ви займаєтесь якимись фізичними вправами для того, щоб знизити вагу, то вам треба або збільшити фізичне навантаження, або зробити їх більш різноманітними, тому що, на жаль, наш організм звикає, він адаптується до всього, і якщо ви повторюєте тривалий час одне і те саме, організм до цього налаштовується і витрачає вже менше енергії на ці вправи, ніж він витрачав їх на початку, коли ви тільки почали займатися цими вправами. Отже, якщо ми говоримо про фізичні вправи, то для того, щоб зіштовхнути цей процес з рівного з плато на подальше зниження, нам потрібно, наприклад, збільшити наші заняття цими вправами ще на 15-30 хвилин, наприклад. Можна підвищити інтенсивність. Наприклад, чергуйте інтенсивні заняття зі спокійнішими, збільшіть кількість підходів. Ну, а збільшуючи кількість підходів, ви, відповідно, і збільшуєте загальну тривалість ваших занять. Можна додати нові види фізичної активності, зайнятися якимись домашніми справами, які потребують фізичного навантаження. Тобто зробити щось таке, що ви не робили до цього, до чого ваш організм ще не звик. Ну і, звичайно, це рекомендація абсолютно для всіх, і навіть для тих, у кого ефект плато не настав, це поставте за мету виходжувати 10 тисяч кроків щодня щонайменше. Відстежуйте свої досягнення на смартфоні, діліться ними з друзями, з вашими однодумцями, для того, щоб якось мотивувати себе. Тому що не завжди, чесно скажу, не завжди хочеться проходити 10-11 тисяч кроків. Це і час, і треба кудись йти, і часом просто не хочеться. Якщо у вас буде це, так би мовити, зобов'язання перед вашими друзями, перед інстаграмом, перед вашими фоловерами, то, скоріше всього, ви все-таки пересилите себе і підете. Знаю це по собі.
Це було про фізичні вправи. Про їжу. Будь ласка, контролюйте кількість і якість їжі. І остерігайтесь прихованих калорій. То ви можете думати, що ви з'їли щось легеньке, але ви не відмітили для себе, наприклад, що вдосталь калорій знаходиться в солодких напоях, в соусах, фастфуді і в такому іншому. І ми не завжди контролюємо кількість калорій, які споживаємо. Наші порції можуть непомітно збільшуватись. Вам подали сьогодні, чи ви сьогодні взяли більшу тарілку і, відповідно, наложили на неї більше їжі. І нібито здається, що на тарілочці плюс-мінус те саме, що було вчора, але якщо це більша тарілка, то, як правило, там і більше їжі. І, звичайно, навчіться зупинятись завчасно або просто вчасно. Наприклад, старайтесь не брати добавку. Не переїдайте в ресторанах. На темі про те, як не переїдати в ресторанах, ми про це говорили дуже, дуже детально. Контролюйте ваші порції вдома. Як я вже сказав, краще всього, щоб посуд був весь час однаковий, щоб ви візуально бачили, що ви їсте плюс-мінус таку саму порцію, як завжди, або якщо треба штовхнути цей процес, то порцію треба зменшити. Наповнюйте холодильник лише здоровими продуктами. Звичайно, якщо у вас там буде стояти Кока-Кола, молочний шоколад, якісь тістечка, то дуже вірогідно, що настане той момент на протязі дня, скоріше це буде навіть вечір, коли ви відкриєте холодильник, побачите все смачненьке і дозволите собі. Тому краще, щоб в холодильнику були тільки здорові продукти. І плануйте день наперед. В даному випадку я говорю не про план ваших дій, це теж важливо, але це не про харчування. А от планування свого харчування – це якраз те, про що ми сьогодні говоримо. Для чого потрібне планування? Для того, щоб у вас не виникало ситуацій, коли ви вже зголодніли і ви не знаєте, що і де з'їсти, і ви з'їдаєте те, що попадає під руку. А під руку, як правило, попадають не дуже корисні речі. Це може бути якийсь фастфуд, це можуть бути якісь солодощі, це можуть бути якісь солодкі напої і так далі, і так далі. Тобто те, що містить зайві калорії, а не містить потрібний нам білок. Тому, коли ми говоримо про планування дня, то мається на увазі планувати свою їжу наперед, тобто знати, що і де я буду сьогодні їсти на перекус, на обід, на другий перекус і де я буду вечеряти.
Дуже важливо контролювати вуглеводи, тому що якщо ви подивитесь навколо в місті, то дуже багато пропозицій з різних кіосків, кафешок саме високовуглеводної їжі. А порція навіть рису чи пасти може звести на нівець зусилля всіх попередніх днів. Тобто ви старались правильно харчуватись, ви знижували вагу, потім ви з'їли порцію пасти з підливкою, з соусом дуже смачним, дуже смачну порцію, і у вас там або плюс, або застопорилось зниження ваги. Пам'ятайте про приховані прості вуглеводи, а вони містяться, як правило, в приправах до салатів. Тобто салат сам по собі здорова їжа, але його здобрили яким-небудь соусом песто або ще що-небудь на вершках, там з великою кількістю простих вуглеводів. І все. І навіть в супах, які приготовлені не вдома, а десь в ресторані, можуть бути зайві прості вуглеводи. Ну і як ми вже говорили з вами на минулих темах, читайте етикетки. Читайте етикетки, ви повинні розуміти, що знаходиться в тих продуктах, які ви купуєте і будете потім споживати. Деякі продукти з низьким вмістом жирів, наприклад, фруктові соки, там практично немає жиру, да? Напівфабрикати, вони зато можуть містити багато цукру. Тому пам'ятайте про це, дивіться не тільки на вміст жиру, а й на вміст простих вуглеводів. Замість гарніру віддавайте перевагу великій порції салату. Салатом тяжко перебрати калорії, крім того, салат завжди працює як такий віничок в нашому шлунково-кишковому тракті. Ну і як джерело корисних вуглеводів, тобто складних вуглеводів, вживайте цільнозернові продукти, овочі та фрукти. Це, що стосується їжі, і кілька слів про алкоголь. Ну, ми завжди говоримо, що алкоголь треба виключати з нашого раціону, але всі ми живі люди, і час від часу ми алкоголь таки вживаємо. Але ми повинні пам'ятати, що алкоголь – це порожні калорії. Тобто там немає абсолютно ніяких поживних речовин, але це калорії. Більше того, це ті калорії, які організм починає розщеплювати в першу чергу. І якщо ми при цьому щось їмо, то ті жири, які попадають до нас в організм, вони будуть чекати, поки організм розщепить алкоголь. Ну так вибудовані у нас процеси в організмі. І швидше за все, ці жири не підуть на енергію, а вони підуть, знов-таки перетворяться в жир.
Крім того, алкоголь зневоднює наш організм, збільшує апетит. Ну і дуже часто ми вживаємо алкоголь на якихось застіллях, да, коли дуже багато всякої їжі, дуже широкий вибір смачного. І ми, звичайно, вживаючи алкоголь, послаблюємо самоконтроль. І при такому виборі смачного ми можемо втратити контроль і переїсти. Так що куди не кинь, а алкоголь для людини, яка знижає вагу, не потрібен. Ну і вода. Про воду ми говоримо практично завжди. Пийте багато води, пам'ятайте про свою індивідуальну норму, ніколи не опускайтесь нижче мінімума, це 1,5-2 літра води на день. А я нагадаю, що людям, які знаходяться на зниженні ваги, води треба більше, тому що їм треба, щоб вимивати ті токсини і шлаки, які утворюються при розщепленні жиру. І ще одна така порада. Ми часто сприймаємо спрагу за голод. Наш організм погано розрізняє, де спрага, де голод. Відчуття голоду часто це просто не вистачає води. Тому кортить перекусити, випийте спочатку стакан води і, можливо, і дуже часто потреба в перекусі зникає. Ну, якщо не зникає і після одного-двох стаканів води, то, звичайно, це голод і треба щось перекусити. Але пам'ятайте про те, що організм не розрізняє ці два почуття. Але саме ефективне, саме дієве для того, щоб зрушити плато знов на зниження ваги, це щоденник вашого харчування. Подобається вам чи ні, але якщо ви будете щодня протягом хоча б кількох днів, 3, 4, 5, 6, заносити свій денний раціон, можливо, тренування і свою вагу в цей щоденник, випити воду, випити води, а потім покажете його вашому консультанту, то я вам просто гарантую, що разом ви знайдете ті больові, скажімо так, точки, які треба покращити, які треба змінити, і цей ефект знов піде на зниження ваги. Тому щоденне харчування – це, скажімо так, 100% гарантія того, що ви зможете покращити свій результат. Ну і, звичайно, я не можу не розказати про ті продукти, які є в компанії, які допоможуть нам з вами цей ефект плато змінити на зниження ваги. Це, по-перше, протеїновий коктейль Формула 1, це протеїнова суміш Формула 3, це турбонапій, це целюлоз і термокомпліт. І зараз коротко про всі ці продукти.
Найперше, саме важливе, це протеїновий коктейль Формула 1. Це, нагадаю, ніяка не дієтична добавка, це збалансована їжа в стакані, це повноцінне харчування, готується швидко, з'їдається швидко, основа всіх продуктів, всіх продуктових програм компанії. Ефективність підтверджена, нагадаю, не маркетинговими там, якимись витребеньками маркетологів компанії, а клінічними дослідженнями, причому в багатьох серйозних науково-дослідних установах по світу. Він забезпечує ситість на декілька годин, і при всьому цьому він дуже низькокалорійний. Протеїнова суміш Формула 3 – це джерело повноцінного білку, це суміш, якщо Формула 1 – це рослинний білок, то Формула 3 – це суміш соєвого та сироваткового білку. В ньому мінімальний вміст жирів та вуглеводів, їх там сліди. Там на 96 чи 98% все, що міститься в цій баночці, це білок. Тому він незамінний для підтримки м'язової маси, для більш тривалого почуття ситості і для того, щоб, насичуючись, ви все-таки не перебирали з калоріями. Це чудовий продукт для того, щоб збільшити харчову цінність вашого харчування і зменшити його калорійність. Турбонапій. Турбонапій насправді це не є продуктом компанії, це є те, що можна приготувати з включенням продуктів компанії. В ньому є багато компонентів, ми зараз про них поговоримо, але білок в складі цього напою сприяє підтримці м'язової маси і, до речі, зменшує відчуття голоду. Алоє в його складі сприяє підтримці природньої роботи травної системи нашого ШКТ. Клітковина допомагає заповнити дефіцит харчових волокон, від якого страждаємо ми в нашому повсякденному харчуванні від цього дефіциту. А кофеїн дозволяє підвищувати рівень енергії. Що входить в турбонапій? Це в 2 літрах води ми розчиняємо 2-3 ковпачки алоє, одну чайну ложку трав'яного напою, термонапою нашого, одну столову ложку, або, скажімо так, 2 столові ложки вівсяно-яблучного напою і 3-4, ну, 3-4, да, скільки не жалко, ложки протеїнової суміші Формула 3.
І все це, я вже сказав, в 2 літрах води змішуємо і потім випиваємо невеликими порціями. Ці 2 літра рекомендується випити десь до 4, максимум 5 години вечора. Починати його треба пити десь через годину після сніданку. І рекомендується пів цієї пляшки випити до обіду, другу половину порцію випити після обіду, але, звичайно, не літр за раз, а він випивається, ну, якщо це у вас така пляшка, то взагалі там дуже зручно, там є спеціальна, вона пристосована до того, щоб з неї можна було пити цю воду, цей напій, не наливаючи його нікуди в стакан, просто взяли пляшку, кілька ковтків відставили, знову взяли, збовтали, кілька ковтків відставили. І випивається дуже легко, він смачний, він приємний, він хорошо тамує спрагу, він насичує. Чудова штука, при цьому це дуже низькокалорійний продукт. І отак от невеличкими порціями, маленькими, його випивати половину до обіду, а потім десь через годину після обіду випивати знов-таки маленькими порціями до кінця. Ви зменшите свій апетит в обід і на вечерю, ви збільшите кількість білку, який ви споживаєте. Ну, як я вже сказав, ви підвищите, покращите свій тонус. Це все дуже хорошо для нашого шлунково-кишкового тракту. Тобто з усіх сторін цей напій дуже хороший. І так як ви будете менше їсти і більше пити, то, скоріше всього, ви теж штовхнете свою вагу вниз. Ну і тепер то ми говорили з вами про практично їжу, а зараз давайте поговоримо про дві біологічно активні добавки, які також сприяють пришвидшенню зниження ваги. Це, по-перше, целюлоз. До його складу входять інгредієнти, що сприяють делікатному виведенню рідини з організму. Петрушка, ви пам'ятаєте, що практично всі біодобавки компанії робляться на травах. Так от, целюлоз, основним компонентом там є петрушка, вона сприяє виведенню зайвої рідини. Калій регулює в організмі вміст солей, лугів та кислот. Магній контролює баланс калію та натрію для підтримання внутрішньоклітинного водного балансу. А саме оцей внутрішньоклітинний водний баланс і вирішує, що заходить в нашу клітину, а що звідти виходить. Тому калій, магній дуже важливі для підтримання нашого водного балансу всього нашого організму. І, звичайно, з целюлозом у вас ніколи не буде набряків, у вас ніколи не буде зайвої води в вашому організмі. Ну, і ще один компонент, а ще одна добавка – це термокомпліт. До його складу входять інгредієнти, які стимулюють метаболізм, тобто обмінні процеси, і забезпечують енергію при зниженні ваги. Тому що коли ви починаєте зменшувати калорійність харчування, то є така вірогідність, що ви будете відчувати брак енергії. Так от, термокомпліт дозволяє додатково розщепити жири і дати вам більше енергії, коли ви знижуєте вагу. Це теж на травах. Екстракти зеленого чаю і чаю мате сприяють більш ефективному зниженню ваги. Кофеїн пришвидшує метаболізм і підіймає тонус, а кориця допомагає знизити рівень глюкози в крові, що покращує засвоєння цукру, тобто не трансформацію його в жир, а засвоєння в вигляді енергії. Ось такі чудо-продукти. Наша тема на сьогодні закінчилась. І я дуже вдячний вам за те, що ви прослухали цю тему. І до зустрічі на наступній темі, про яку ми поговоримо рівно через тиждень. До побачення, до нових зустрічей.